Перемішувати великою, обов'язково дерев'яною ложкою і тільки в один бік. Смачну українську кулінарну традицію. І сюди ж зараз я додаю сіль і перчик за смаком. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися рецептом страви, що має дуже апетитну і цікаву назву – банош. Це традиційна українська страва родом з Закарпаття. І, як на мене, це одна з найкалорійніших страв, тож якщо ви на дієті, то будьте дуже обережні. З баношем пов'язано дуже багато традицій, особливо, звісно, на Закарпатті. Наприклад, традиційно банош готують саме чоловіки і зазвичай є окремий куточок підготовлений на подвір'ї, щоб в казані приготувати справжній закарпатський банош. Або, наприклад, ще одна з традицій, що банош треба перемішувати великою, обов'язково дерев'яною ложкою і тільки в один бік. Дуже цікава традиція. А, і зазвичай банош готують з домашньої, переважно з овечої сметани і молока. Але в наших сучасних буднях, особливо міських, це може бути важко, а магазинні сметани це не зовсім те. По-перше, вона дає кислинку, а по-друге, через деякі ненатуральні інгредієнти може згортати і давати не той ефект, який потрібен. Тому є трохи адаптований під міські будні рецепт, тож сьогодні ми з вами приготуємо міську версію баноша. Перед тим, як почати, традиційно прошу вашої підтримки вподобайками і підписками. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. сто двадцять грамів кукурудзяної крупи. Для баношу підходить кукурудзяна крупа або дрібного, або середнього помолу. Крупний помол не підійде, бо банош буде непотрібної консистенції, плюс крупного помолу крупа може просто не встигнути зваритись. Також знадобиться сто мілілітрів молока, п'ятсот мілілітрів вершків, тридцять грам вершкового масла і дві столових ложки сметани. Банош ми приготуємо зі шкварками і бринзою, так як традиційно його подають. Тому нам знадобиться сало, а це може бути підчеревок, звичайне сало або навіть бекон сто грамів, і сто грамів бринзи. Традиційно банош готують саме з овечою бринзою. І також знадобиться сіль і чорний перець за смаком.
І починаю я з того, що до <clears throat> І починаю я з того, що до вершків я додаю молоко і сметану і перемішую. І тепер все це треба на середньому вогні, поступово перемішуючи, довести до кипіння. Тільки будьте уважні, воно не має кипіти сильно, тож слідкуйте за цим. Важливий момент, що готувати банош необхідно в ємності, яка має товсте дно. Тобто це або казан, або сотейник, або каструля з товстим дном, щоб нічого не пригоріло. Як тільки наша молочна суміш починає вже підходити до закипання, я додаю вершкове масло. Його треба тепер розтопити, обережно помішуючи. І сюди ж зараз я додаю сіль і перчик за смаком. Якщо сметана, яку ви використовуєте, занадто кисла, щоб збалансувати смак, можна ще додати трохи цукру. Я використовувала грецький йогурт, він не кислий, тому я цукор додавати не буду. І так само я додам трохи перчику. Це теж не обов'язково. Якщо не подобається, можете не додавати. Або додати, наприклад, більше перцю, чи ще додати червоний перець, якщо хочеться гостріше і пікантніше. І тепер треба дочекатися, коли, по-перше, шматочок вершкового масла повністю розчиниться, і коли почнуть на поверхні з'являтися перші бульбашки, коли все це закипить. Все починає закипати. І тепер, постійно помішуючи, це дуже важливо, і тонкою цівкою поступово я починаю вводити кукурудзяну крупу. Щоб не було комків, бо банош має бути однорідним.
Коли додали всю кукурудзяну крупу, не зупиняючись, перемішуємо і на маленькому вогні варимо ще буквально три-чотири хвилини. І в результаті ось така густа кремова текстура баношу має вийти. І через чотири хвилини я його прибираю з вогня, накриваю кришку і треба дати йому настоятися буквально п'ять-сім хвилинок. А поки наш банош настоюється, я приготую шкварочки. Це одна з найкласичніших подач баношу зі шкварками та бринзою. Також є варіанти з грибами, це теж вже класика. А, взагалі він і просто так по собі смакує, і він дуже ситний і калорійний. Але е, зі шкварочками і бринзою це от саме той автентичний, можна сказати, смак. Хоч це і міський варіант баношу, але теж дуже смакує. І шкварочки не треба сильно засмажувати, щоб можна було потім вжувати їх. Вони дуже класно поєднуються з ніжною кремовою текстурою самого баношу. Можна використовувати як вже солоне сало, так і свіже, підчеревок, просто сало, як вам подобається. А свіже просто не забудьте в процесі обсмаження присолити. У мене вже солоне, тому я нічого додавати не буду. Просто обсмажу. Шкварочки готові. Якщо їх так тонесенько порізати, то це доволі швидко обсмажується до золотистості, сильно засмажувати не потрібно, бо там є шматочки м'яса і просто ви їх потім не вжуєте. Останній штрих для баношу – це необхідно бринзу подрібнити. Це можна, якщо вона дуже м'яка, зробити пальцями, або я зазвичай просто натираю на е, велику терку, не на дрібну.
Тепер залишається все зібрати разом і смакувати. Після того, як банош трохи постояв, він став ще густішим, таким, як треба. І тепер просто до нього я додаю шкварочки, присипаю все це бринзою. Куди ж без неї? <laughs> І все, банош готовий. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати міську версію баноша у себе вдома. І можете без проблем підтримувати цю смачну українську кулінарну традицію, адаптовану під сучасні потреби. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також напишіть, з чим саме ви б спробували банош, так само як я, зі шкварочками та бринзою або, можливо, з грибами чи чимось ще смачненьким. Буде цікаво почитати, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не встигли. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві рецепти. Підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.